Це 252-й день українського спротиву. Працює Медіацентр України. Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш наступний брифінг і будемо говорити не про війну, будемо говорити про мистецтво і вино. Наступного вікенду у Lviv відбудеться винно-мистецький фестиваль Lviv Art and Wine Weekend. І ми запросили його організаторів розповісти про цей івент, розповісти про те, на що він сьогодні і яку головну думку він несе. Так, у нас сьогодні гості – це Христина Лебедь, керівниця управління туризму Львівської міської ради і співорганізаторка події. Це Інна Кляп, співзасновниця івент-агенції So Good Company і організаторка гастрономічних фестивалів у Lviv. Це Street Food So Good, Lviv Ice Cream Festival і So Green Fest. Так? І теж ви співорганізаторкою цієї події. Є у нас Максим Кичма, це власник сімейної винарні «Янчинські пагорби», який розповість безпосередньо про вино. І Зірка Савка, арт-менеджерка нашого прекрасного проєкту. Я так підозрюю, що спочатку пані Христину ми запросимо, яка розкаже нам про те, чому цей фестиваль організований і чому саме зараз.
Дякую за увагу. Насправді ми довго думали про те, що чи на часі є події зараз в такому ключі, чи зараз потрібно говорити про вино, куштувати вино і обирати його. І ми зрозуміли, що насправді Зараз на часі якісна дискусія, якісне обговорення та найважливіше – колаборація громад, середовищ, людей професійних. І ми маємо розуміти для себе, що в той момент, коли Росія намагається знищити нас і робить це у різний спосіб, ми, як ніхто, маємо бути об'єднаними навколо різних речей. Сьогодні волонтери, лікарі, медики, водії, батьки, кожен українець воює на своєму фронті. І економіка є рушієм відновлення країни і взагалі є одним з каталізаторів розвитку країни навіть у такий надскладний час. І винороби, які попри надскладні умови продовжують працювати, виготовляти український продукт, потребують допомоги і потребують підтримки і обговорень тих складних ситуацій, з якими вони стикаються сьогодні. Тому подія Art and Wine Weekend «Творити поміж сирен» – це є продовження подій, які вже робила компанія So Good Company, і ми зрозуміли, що це хороший майданчик, навколо якого ми можемо зібратися, аби якісно поговорити про те, як рухатися далі, про те, як ми можемо допомогти сьогодні українським підприємцям, виноробам, крафтовим виробникам продукції, локальним підприємцям. І на майданчику цієї події, окрім мистецтва і вина, окрім представлення виноробів українських, ми будемо зустрічатися з представниками міністерства, з послами, з головами українських громад, де розташовані виноробні. І ми будемо говорити про розвиток українського вина, як потрібно рухатися далі, що сьогодні потрібно приймати на державному, на місцевому рівні, щоб виноробням було працювати комфортніше. Це на часі сьогодні. Ми маємо потурбуватися про те, щоб у українських крамницях, у українських ресторанах і кафе у меню були українські вина. Про те, щоб українське вино було популярним перш за все серед українців. Яке воно? Чому його потрібно підтримати? Це про культуру споживання в тому числі. І водночас ми маємо розуміти, що ця подія, вона має новий характер в принципі проведення подій, тому що це не про розвагу, це про спілкування, це про дискусію, це про пошук нових сенсів, це про культуру споживання. І також основною метою нашого заходу є благодійна частина. Усі кошти, які ми отримуємо з оплати за вхід, будуть у 100% кількості передані на протезування українців, які через російську агресію втратили кінцівки. Це протезування відбувається у Lviv на базі реабілітаційного центру Unbroken. Також частина коштів, які будуть виручені з продажу продукції виноробами, також буде передана на протезування. Тому Основна мета – це поспілкуватися, знайти правильні шляхи руху підтримки українського виноробства далі і благодійна частина. І Lviv сьогодні відіграє важливу роль, тому що ми маємо розуміти, що ми є містом, де є відносний та все-таки відносна та все-таки безпека. І ми, як ніхто, сьогодні маємо подумати про ідейність і про реалізацію майбутніх проєктів, які будуть необхідні усім містам України після нашої перемоги.
Дякую дуже. Пані Інну запрошую. Може, ви розкажете більше, як це буде виглядати, ну, з точки зору самого івенту, скільки буде людей, де це буде, як це буде, ну, такого роду подробиці.
Подія буде проходити на локації Fest Republic. Цю локацію ми обрали через те, що там є надійне укриття, і для мене, як для організатора і такого, якби частини команди, яка думає про безпеку, це було одним з найголовніших моментів в теперішніх умовах. Подія буде тривати протягом 2 днів, субота, неділя, 12-13 листопада, з 12 години дня і по 8. На локації буде представлений винний маркет, де ми плануємо запросити близько 20, вже запрошуємо близько 20 виноробів. Буде арт-маркет, буде лекторій, де ми будемо піднімати теми, які стосуються винної сфери і арт-сфери. Буде сцена з камерною музикою, куди ми хочемо запросити вуличних артистів, які тимчасово перемістились до Lviv, які є нашими львівськими. І також буде арт-частина, це живопис, плакати, скульптури. Про це детальніше розповість Зірка, наш арт-менеджер. Але протягом цих 2 днів ми очікуємо на людей, які будуть приходити, дегустувати, пробувати вино, знайомитися з виноробами, можливо, комусь буде цікава якась тема, і він візьме участь в лекторію. І для мене, як для організатора подій, зараз ми дуже багато долучаємося до благодійних подій, розуміємо, що події мусять зараз відбуватися, вони потрібні і для підтримки людей, і підприємців, і вони потрібні теж для людей, для відвідувачів, тому що кожна подія – це є емоція, і ми хочемо людям на цій події дати емоції такого творіння і розуміння, що незважаючи на все, що відбувається, в нас є культура, ми змінюємося в кожній сфері, і це якби найголовніша наша мета.
Дякую дуже. У нас лишилося фактично вино і мистецтво. Давайте почнемо, може, з вина, справді, з найголовнішого. Пане Максиму, скажіть про вино сьогодні. В якому стані галузь, в якому стані українська частина цієї галузі, якої допомоги потрібно, і просто де місце виробництва вина під час війни?
Прошу ближче підійти. Угу.
Ситуація не найкраща цього року, ну, насамперед, тому що частина виноградників знаходиться в окупованій території Херсонської області. Тобто багато виноробів втратили доступ до сировини. Але менше з тим, ну, прийшлося, звичайно, переорієнтовуватися. Південь України взагалі в тяжких умовах знаходиться. Але все ж таки, перш за все, вино – це є сільське господарство, виноградарство. Дуже важливим є також дискусії щодо того відношення до вина, культура споживання. І, власне, це дуже є важливо, власне, на такому фестивалі, де є поєднання мистецтва та вина. Як говорив колись Вінстон Черчилль під час Другої світової війни, якщо ми не підтримуємо мистецтво, то за що ми воюємо? Тому дуже важливим є підхід до культури споживання. В більшості європейських країн вино – це є продукт харчування і відношення до нього відповідне. І, власне, в призмі цього важливо боротися з трьома китами агресора, навіть швидше з драконячими головами, такими як русский язык, русская православная церковь і русская водка. Її потрібно витісняти одну з них культурним споживанням, підйому споживання вина.
Дякую дуже. А як ви будете це показувати? От конкретно от ваш стенд, ви будете там частувати людей, будете показувати, як правильно наливати. От що ви будете робити?
Звичайно, що всі, хто прийде на фестиваль, зможуть продегустувати всю мою продукцію. Над дизайном нашої продукції працює художниця Христина Лукащук, тому мистецька складова дуже суттєва в нашому виноробстві. Ну і люди прийдуть та й побачать.
Дякую дуже. Ну і, пані Зірко, давайте, може, ви розкажете нам, перейдемо від матеріального чи там їстівного до духовного. Чим будете ви частувати нас з точки зору мистецтва?
Цього року ми будемо мати досить хороших, класних українських митців, та як Україна має що показати. От, як вже сказала раніше Інна, це буде живопис, скульптура та плакат. Як ви зауважили, плакат зайняв досить велику нішу і досить якісну нішу. Ось. Автори зараз обговорюються. Більше ми хочемо запросити тих, яким довелося або ж виїхати, або ж в певній мірі залишитися на окупованих територіях. От ми з ними ведемо переговори, тому що, зрозуміло ж, потрібно якось довести ці речі, щоб показати і продемонструвати. От, і хотіла би також додати, що культура споживання не лише вина, а й також мистецтва, бо як-не-як ці речі мають зазвичай два таких стереотипи, що тільки там випити і тільки побачити, але ж ми хочемо, щоб якісне українське, воно мало смак, щоб наші українці формували цей смак, відповідно ж інші бачили його, як я і спочатку сказала, бо ми маємо що показати. І скуштувати також. <laughs>
Дякую дуже. У мене є питання до організаторів. Хто насправді є цільовою аудиторією? Хто туди має прийти? Це мешканці міста, переселенці і ті, і інші, це люди, які відвідують постійно такі заходи або не постійно. От хто має там бути?
Я, напевно, почну, а Інна мене доповнить, тому що ми маємо тут дуже таких два чітких напрямки цієї події. Одна подія – це є світська, а друга подія – це є, знаєте, ну, робочий момент. Це є форум, Wines Forum, який буде відбуватися в межах цієї події, на яку вже запрошений міністр агрополітики, на який запрошені іноземні посли, на які запрошені голови українських громад, на територіях яких є виноробні. І це цільова аудиторія саме безпосередньо професійного середовища, яке або виробляє вино, або ж впливає таким чи іншим чином на співпрацю підприємницьку, і знову ж таки також і ресторатори та готельєри, які мають винні карти. Інша світська складова – це є саме також пересічні українці, яких сьогодні у Lviv є велика кількість, це про формування культури споживання вина і про формування нової культури відвідування і проведення таких подій у нашому місті і в Україні загалом на майбутнє, тому що ми маємо розуміти, що події будуть відновлюватися і вони будуть відбуватися, і ми маємо формувати нові потреби і нові запити у цих подіях.
Є щось додати?
Я тільки від себе додам, що перша ця подія була проведена у 2019 році, і теж якби наше основне бачення було, то все ж таки те, про що сказала Христина, що створювати на події і такі зони, де можуть збиратися люди конкретної сфери, чи це є винороби, чи це є митці. Але загалом ідея була в тому, щоб залучати відвідувачами всі верстви населення і таким чином робити теж культуру і часопроводення, і відкривати для них нові сфери. Тому насправді ми в першу чергу для всіх, і для молоді, і для старшого покоління відкриті.
Ще раз тоді нагадайте для тих, хто захоче туди прийти, куди проходити, як проходити, як от таким людям, як я, потрапити на цей прекрасний івент.
Запрошую всіх, і вас, Василь, <laughs> 12-13 листопада на локацію Fest Republic. Подія розпочнеться кожного дня о 12 годині. Вхід коштує 100 гривень. Вся вартість входу йде на благодійну складову, це фонд Unbroken, який займається протезуванням для людей, які постраждали під час агресії Росії. Ми заохочуємо брати з собою свій винний бокал, як Zero Waste формат, але на локації ви теж, всі відвідувачі будуть мати змогу купити собі дуже якісний скляний. Запрошуємо приходити з сім'ями, з дітками. У нас теж буде арт-зона, де і дітей можна задіяти. І запрошуємо, щоб насолодитись тим, що творить Україна, і набратись емоцій класних.
Дякую дуже організаторам, які розповіли нам про цю прекрасну акцію. Можете стати всі ближче один до одного. З нами була Христина Лебедь, керівниця управління туризму Львівської міської ради і співорганізаторка події, Інна Кляп, яка є співзасновницею івент-агенції So Good Company, теж є співорганізаторкою події, Максим Кичма, власник сімейної винарні «Янчинські пагорби» та Зірка Савка, арт-менеджерка проекту. Побачимося всі 12-13 числа. Побачимося.